Івано-франківських юнаків призивають на службу в Збройні сили. Раніше парламент прийняв постанову про заходи щодо зміцнення обороноздатності країни. Серед них обов'язкова служба в армії. Черговий призов до українського війська фактично розпочинається і на Прикарпатті.
У загальному, якщо аналізуючи призив по місту Івано-Франківська, то викликається на призовну для, на засідання призовної комісії біля трьох тисяч призовників. Із них буде двісті чоловік відправлено до Збройних сил України. Але враховуючи специфіку міста Івано-Франківська, в зв'язку з тим, що тут знаходиться багато навчальних заклад, закладів, більшість з них буде надана відстрочка в зв'язку з навчанням в навчальних закладах.
На строкову службу відправлятимуть призовників віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Умови незмінні, рекрутують придатних за станом здоров'я і тих, хто не має відстрочки у зв'язку з навчанням у виші. Офіцери запасу також одягнуть армійські камуфляжі. На призовних пунктах військкомату вже розпочалися медогляди військовозобов'язаних.
Відповідно до статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України, відповідальність за ухилення від військової служби тягне за собою покарання до трьох років позбавлення волі. В разі, якщо призовник не отримав за будь-яких причин повістку про явку на призовну комісію, але він знає про те, що він є призовного віку і повинен пройти призовну комісію, він особисто зобов'язаний в десятиденний термін з моменту оголошення указу президента України прибути до військового комісаріату за місцем проживання.
На Прикарпатті підлягає призову понад тринадцять тисяч молодих людей. До закінчення призовної кампанії ще двадцять відсотків відсіється, адже чимало призовників є студентами вищих навчальних закладів. Кількість втікачів від обов'язкової служби в армії також зросла, констатують в військкоматі. Уже засуджено п'ятеро дезертирів, котрі ухилилися від попередньої мобілізації. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.